Сьогодні неділя свята.
А ну давай. То візьми одну. А чого? Що ти, єврей? Юда? Їсти.
А беріть котлетку теж, дідь Толя. Ви ж нічого не їли ще.
Та ну.
Та оця гарна і ця гарна. Дякую велике.
Бо я відв'язую, вони дуже крихкі.
Ага. Ні, то вони дуже гарні, дуже гарні. Дякую велике. Це тобі. Давай. Тримай. На. А ну понюхай. Як тобі? Класно? Як пахне, Емілі, кажи. Які тебе емоції? Пікла. На, Ань. На тобі. Так, бабуся.
А,
Сьогодні що? Свято яке?
сьогодні неділя свята.
Скільки сьогодні Емілі вже років? Рік і.
Рік і 9 місяців, так?
Правильно.
Так?
Да.
Так?
Да. То сьогодні що, п'ємо трошечки горівку будемо пити, чи що? З салом?
Так? Шампанське.
Шампанське?
Дай Боже всім людським здоров'я і правнучки.
І миру. Над головами, щоб літали літаки, а не ракети, правильно?
Да, і мир. Да.
Щоб був мир настав і щоб все.
Щоб мир.
Щоб благополуччя в кожній хаті, щоб всі мали, що хотіли.
Щоб всі вернулися з війни додому в свої сім'ї. Щоб хай Господь оберігає. Матір Божа.
Бабуся, всі це чекають, підтримують тебе, то, що ти кажеш, то всім би ісполнилося.
Так, дай Боже, що я зараз буду плакати.
Ой, Буся, не плач, не треба плакати, бо це сьогодні теж таке свято. І в Емілі 11 місяців, хай буде всім миру, спокою.
Да. Хай всім миру буде. Так?